Ось таку смакоту ми любимо і сьогодні будемо готувати. Подивіться, як це красиво. І я зараз покажу ось такий він в розрізі. Ось подивіться ближче. Дуже-дуже приємно і з розовим шоколадом, і дуже смачний. Тож дивіться зараз, як я буду його готувати. А зараз я покажу вам легкий приготування і швидкий рецепт е, десерту. Для цього я беру одну пачку печення до кави, одну пачку вафлі, один сирок ванільний, сметана і полуниця. На низ я положила харчову плівку. На харчову плівку візерунком донизу поклала печенька. У мене тут раз, два, три, чотири, п'ять, п'ятнадцять штук. Е, сирок солодкий, да, з ванількою я погрузила в миску. Сюди ж я буду розминати вафлю, отак просто руками, да, вона дуже гарно розминається. Я візьму одну пачечку. Можна подрібнити в блендері, але я руками просто. Руки в мене чисті. Да. Вафля в мене Артек. Можна брати любу на ваш смак, тому що є вафля з різними смаками. Так. Сюди ж я добавлю сметану. Бай. Десь ложечок три. Ось так. І я все це перемішаю. Ось так. Теж ложечкою. Можна змішувати міксером, але я ложкою перемішаю до однорідної маси. У нас виходить ось така смачна, коричневата, сирна, вафельна маса. Знаєте, це дуже-дуже смачно. От ви попробуйте, будете готувати. Я думаю, що і дорослим, і діткам це сподобається. Получається ось така густа маса. І я цю масу зараз буду накладати на печеньку.
І гарненько так розмазувати по всій площі. А ці щілинки ми з печенькою вони е, будуть зайняті. Я буду так мазати. Ну, треба трішки притримувати руками. І заповнимо весь цей прямокутник. Ну що ж, печеньку я перемазала. У мене вийшло ось такий прямокутничок. І зараз я ще на середину печеньки покладу полуничку. Бачите, вона в мене з хвостиками, це домашня, дуже смачна, солодка, дуже-дуже. Хвостики я відділила і отак в рядочок буду класти полуничку. Ставити ось так. На середину середньої печеньки. Бажано, щоб полуничка була однакова. Ось так. І ось так. Все, полуничку я поклала. І зараз я буду складати печеньку так, як криша будиночку. Ось так я беру за цю половинку. Ось так. Обов'язково плівочку під низ, тому що без плівочки це буде зробити непросто. Так, я ось так беру за кінець, щоб мені дві сторони. І закриваю другу половинку. Я ось так притискаю. Так. І всю цю красу я поставлю в холодильник десь на дві годинки. Через дві годинки ми побачимо результат. Наш смаколик побув в холодильнику дві годинки. І зараз я ще прикрашу. Я зробила глазур ем, із какао і цукру. І поливаю цим наш рулетик. Так прямо ось так обільно. Ось так, ось так. Так. І ложечкою так по всьому. І у нас виходить як тортик. Так. І також дамо застить, захолонуть.
І ще на кожний кусочок я прикріплю ось такі розовий шоколад. Ось. Поверну і з другої сторони так само. І як бачите, ми позначили, що вся ця краса буде на п'ять порцій. І зараз я ще покладу в холодильник десь на годину, на хвилиночок двадцять, щоб застила в нас глазур. І побачимо, який в розрізі він. Цей наш класний десерт. І зверху я ще вирішила покласти цукати. Так, вони будуть триматися. Ось так. Знаєте, і цукати я ще покришу, покладу по глазурі, яка впала вниз. Ось, бачите, така краса у нас виходить. Ну, смакота я ще побачите, да, приготуєте. Ну що ж, мої любі, наш смаколик пробув у холодильнику двадцять хвилиночок. Я зараз ось його розрізаю. І ми побачимо, який він зсередини. Ось подивіться, як він виглядає зсередини. Малин, клубничка, полуничка у глазурі. І ось так виглядає кусочок, який я відрізала. Дивіться, яка це смакота. <laughs> Настояща хатинка із шоколадом. Ось подивіться, ціла полуничка. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!